Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогі друзі! Ми знову разом. Знову ми слухаємо Слово Боже, слухаємо розповіді з життя нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Зараз ми з вами дізнаємося про те, як минули останні дні життя Ісуса. Пасхальний тиждень. Ісус у гостях у Марії, Марти і Лазаря. Там він з учнями ночує впродовж усього цього тижневого свята. Послухайте, що було далі. Ісус у храмі. Євангелія від Марка, розділ одинадцятий.
Ісус із тріумфом під'їхав до стін величного Єрусалимського храму. На майдані перед храмом було багато людей, як і в усьому місті, яке здавалося аж перенасиченим через велику кількість прибулих на свято. Тож Ісус з учнями повернулися ночувати до своїх друзів у Віфанію. Наступного ранку Ісус прийшов до храму. Перший великий майдан або двір був відчинений для всіх. Однак це була лише невелика частка храму, куди не юдеї або язичники мали право заходити. Під страхом смерті їм заборонялося йти далі в храм. Цей двір являв собою чотирикутний майдан, на якому збиралися люди, щоб помолитися та послухати про справжнього Бога. Ісус був вражений тим, що відкрилося його очам. Над майданом стояв страшенний галас. Мекали вівці, ревли корови, били крилами птахи в клітках, гомоніли люди, продаючи, купуючи та міняючи гроші. Міщани перетворили цей двір на прохідний і снували через храм із великими кошами та тюками на спині, скорочуючи собі шлях. Ісус знав, що торговці тваринами продавали жертовну худобу на подвір'ї храму значно дорожче, аніж така худоба коштувала на ринку. Міняли грошей також дбали про свій прибуток. Кожний юдей на свято Пасхи мав сплачувати храмові особливий податок. У тих, хто прибув з інших країн, місцевих грошей не було. Отже, вони повинні були обмінювати іноземні гроші і сплачувати за цю операцію чимале мито. За всім цим стояли священники храму, що збагачувалися на хабарях, які їм давали торговці та міняли.
Ісус був обурений, побачивши, як ошукують бідних людей та перетворюють дім Божий на щось ганебне. Він сміливо кинувся вперед, не думаючи про своїх ворогів-священиків, і впевненою рукою почав перевертати лави торговців та столи мінял. Незабаром усі лави та столи було перекинуто, і монети розсипалися та розкотилися по всьому двору. Відтак Ісус повипускав із кліток та загонів тварин і почав завертати назад перехожих, яким цей храмовий майдан був за прохідний двір. Вражені богомольці здивовано дивилися на те, що відбувається. Який сміливий Ісус! Він найвідважніша людина на землі. Ісус звернувся до них. Бог сказав, що це місце має бути місцем молитви, куди кожна людина будь-якої нації може прийти помолитися. І його не можна перетворювати на торжище. Люди все зрозуміли і були раді тому, що зробив Ісус.
Чого навчає нас ця історія? Церковна будівля для поклоніння Богу, для молитов і прославлення, а не всіляких різних інших справ, торгівлі, політики і так далі. Коли ми приходимо на зібрання, то ми вимикаємо всі наші мобільники, планшети, припиняємо відволікатися на пусті розмови, бо ми прийшли у присутність нашого Господа. З цієї історії ми знаємо, що Ісус ревно до цього ставиться. Пам'ятаймо це. Та нам час прощатися. До побачення з Богом. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.